Щоб дітям було цікавіше сприймати спортивні заняття, інструктор з фізкультури Сергій Макарук намагається проводити ці уроки на свіжому повітрі. Цього разу дітей навчає кататися на лижах.
Так, діти, вчимося в садочку їздити на лижах, потім їдемо в Буковель, а в Буковелі ведмеді. Втікаємо від ведмедя дуже гарно. <laughs> О, я йому таку установку даю.
Перш за все, Сергій Макарук розповідає дітям, як навчитися правильно одягати лижі і тримати рівновагу.
Вставай на лижню. Одягаємо. Так.
А також знати правила безпеки поводження при катанні на лижах.
Падати ви знаєте куди, направо, в ліву сторону.
Катаючись на лижах, діти вчаться орієнтуватися на місцевості, тримати рівновагу та поставу. Такі вміння їм допоможуть у житті, каже Сергій Макарук. Говорить, навчати дітей потрібно через гру.
Якщо ви хочете обігнати, треба казати лижню. Саме головне – це впевненість в мені, в їх. Я їм розповідаю правильно. Я опускаюся, кажуть, на їхній рівень. Я хочу їх підтримати, я хочу їх навчити, вони мені довіряють.
Я знал, как правильно ездить. Мені на лижах весело.
Ці лижі у садочку зберігаються з 90-х років минулого століття, розповідає Сергій Макарук.
Їх і змащуємо, і я стараюся їх тримати в належному стані. Я завчасно лижі ставлю за годину. Вони набирають температуру навколишнє середовище, і вони не прилипають до снігу, і їм комфортно кататися. Так, обережно. Дивимося під ножки, а можна і вперед подивитися. Так, рухаємося так руками, рухаємося.
Вихователька Юлія Іванова розповідає, спортивні заняття в садочку у дітей щодня. На вулиці займаються, коли гарна погода. Особливо діти радіють тренуванням на лижах.
Вони завжди з нетерпінням чекають заняття фізкультурою на свіжому повітрі, а особливо, якщо це гарний морозний день і якщо це лижі, це діти в захваті, вони обожнюють.
Наприкінці заняття діти розповідають, чому вони навчилися.
Падати вліво-вправо і вперед.
А якщо у вас лижі спадають, що ви робите?
Вперед. Підтягуємо.
Поправляєте.
Поздравляю.
Так.
Що це було?
Ну, саме головне, це в нас саме головне, щоб ми їздили, каталися, щоб у нас була форма, правда? Це у нас чобітки, рукавички, так? Рукавички всі показали? Ну, я вас провіряв, але хочу, щоб ви показали мені всі. Так. І саме головне – це техніка безпеки, так?
Так.
Так.
Коли діти навчаться впевнено стояти та ходити на лижах, заняття проводитимуть з використанням лижних палиць. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.